Прильот шахеда у багатоквартирний будинок. Після житло людей миттєво охоплює вогонь.
Произошел огромный удар рядом. Я сразу поняла, что это рядом. Мы выглянули тут же в окно после этого и увидели пожар. Горели машины.
Дроном росіяни вдарили прямо по житловій дев'ятиповерхівці. Геть зруйновані три квартири на останніх поверхах, ще дві оселі потрощені, уламками вкрито і усе подвір'я. Під атакованим будинком відночі чергує Євгенія. Тут, у трикімнатній квартирі на восьмому поверсі, де зараз буквально діра від влучання, жила її п'ятдесятивосьмирічна матір. З жінкою немає зв'язку, ймовірно, вона і досі під завалами.
На нашу квартиру ля- упала, грубо говоря, девятый этаж, верхняя квартира. И вот пока сейчас не снимут перекрытие, мы ничего не можем сказать.
Дівчина в шоковому стані досі не може оговтатись від жахливих наслідків атаки росіян.
Такое впечатление, будто в каком-то сюрреалистичном фильме я нахожусь, это меня не касается, я просто здесь мимо проходила. Мы э, живем, и это, не знаю, кому как повезет. Стены не спасают, как мы видим. Ни две, ни три, ни сколько не спасают.
Не виходить на зв'язок і дев'яностошестирічний сусід безвісти зниклої жінки. Чоловіка також шукають під завалами.
Чекаємо на новини. Е, Надіємося, що вони, хочеться, щоб вони були добрі, але.
Спочатку пошуки ускладнила пожежа, нині ж бетонні руїни. Доки завали не розчистять, шукати власників зруйнованих квартир рятувальники не можуть.
Щоб приступити до пошуку людей, потрібно було ліквідувати пожежу, тому що дим, ну, розумієте, нічого там не видно. Ну і ускладнюють роботу плити перекриття, завали.
Загалом через атаку постраждало дев'ять людей, двох госпіталізували до лікарні. Це дві жінки шістдесяти та двадцяти чотирьох років.
У одної жіночки забій нижніх кінцівок і рвані рани гомілок. Вона обслужена, їй проведена хірургічна обробка ран, накладені шви з дренажами, і вона наблюдається зараз в відділенні хірургії. Друга особа теж з рваними ранами, черепно-мозговою травмою, струсом головного мозку і переломом кісток передпліччя.
Місцеві й досі приходять до тями. У Дніпро з Донеччини пані Валентина втекла від щоденних бомбардувань. Росіяни і тут дістали.
От заховалася. Я ночі чула це все. Там у нас було скільки, дванадцять тисяч чи, чи тринадцять, зараз осталося сімсот чоловік. Та побитих, повбиваних, скільки дітей, скільки.
Заяви про пошкоджене майно поліція отримала від трьох десятків дніпрян. Мешканців двох під'їздів планують відселяти.
Будемо вирішувати разом з Д С Н С, безумовно. Відселяти нам два під'їзди – це вже сто відсотків. А що робити з домом? Я думаю, що дом відселяти не буде потрібно.
Нині спецкомісія обстежує місце удару, оцінити збитки зможуть лише після низки експертиз. Влучання зафіксовано і у підприємства. Під час нічного нальоту ворожих безпілотників оборонцям неба вдалося збити п'ять Б П Л А. Марко Ручка, Євген Дрозд, Вікторія Вахрушина та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.